Здорово, олди та сталкери! Багато хто сіяв смуту і говорив, що гри Сталкер немає, в неї купа проблем і взагалі не варто чекати новин на презентації Xbox. Але то все було пустими балачками. Нове демо привезли на Summer Game Fest, а новий крутецький трейлер, власне, на виставку Xbox Showcase. Одразу набігли хейтери. А чому там темношкірий? А чому торнадо не таке, як я хочу? А чому мені не показали годину коперсання у ка пе ка і тому подібне? Звісно ж, свого носа впхала й русня. В одному коментарі написали: «А почему псевдогігант такой чистий?» У поклику Прип'яті він був багнюці. Уявіть, як вони там порвалися через темношкірого сталкера. Феєрверк, мабуть, видно було по всій країні і навіть за кордоном. Але русня то таке. Ви, головне, підпишіться та поставте вподобайку, якщо не хочете, щоб вас замаслинили. Бо кому сьогодні добряче так покоперсатися у новому трейлері. Одразу скажу, я не всевидяче око Саурона і можу щось пропустити чи просто не знати. Поправте, якщо що, мене в коментарях. Справжнє сталкерське свято. Кожний true сталкер знає, що десятого червня – це офіційний день утворення Чорнобильської аномальної зони. Тому вітаю вас з минулим святом. А я, мабуть, не справжній сталкер, адже нічого навіть і не чув і не знав про цю дату. З такої нагоди джі ес сі Game World опублікували пост, в якому нагадали про те, що вчора була річниця виникнення зони. десяте червня дві тисячі шостого року у небі над Чорнобильською зоною відчуження було зафіксовано феномен, раніше науці невідомий. Він яскраво запалив небо. Спалах, який було видно далеко за горизонт, невідома сила, що розвіяла хмари за секунди та розірвала зв'язок з усіма, хто був у зоні. Після цього був землетрус, магнітуда якого Європа ще не знала. Він перетворив звичайні рівнини зони на щось нове, щось неопізнане. В наступні роки плеяда журналістів та приватних дослідників підтвердили чутки про зникнення людей, сліди невідомих раніше видів тварин та паранормальну активність в районі. І хоча зону ретельно огородили та охороняли, з часом звідти почали вивозити перші артефакти. В цей день народилася зона. Якось так. А тепер починаємо розбір трейлера. Початок трейлера. Головний герой Скіф підіймається по драбині з якогось підземелля, можливо, бункер. Це дуже добра новина, адже досліджувати підземелля у грі Сталкер було одним з найулюбленіших моїх занять. В мене одразу флешбеки з метро, де Артем не один раз вибирався з затлих тунелів метро на поверхню, чи коли американець Сем добрався до Владивостока, щоб далі вирушити на субмарині до себе на батьківщину, в Америку. Судячи з товстезних протиатомних дверей, стану фарби, електрощитів і кахлів на стінах – це закинутий військовий об'єкт, думаю, часів холодної війни. Закинутий і розграбований доволі давно. Купа сміття на підлозі, сліди вологи та іржі на стінах – це, мабуть, дощова вода потрапляла через вентиляційні труби під стелею. Вихід через ті самі протиатомні двері зроблено в такому спеціальному закутку з високими бетонними стінами. Такі конструкції споруджують, щоб захистити вхід чи вихід від небезпеки бути заваленим камінням, землею чи сміттям, які утворяться після величезного вибуху. Беручи до уваги реакцію Ріхтера на Скіфа, він чекав саме на нього. Але якби все пішло не по плану, повернувся хтось або щось інше. Довелося б стріляти. Внизу було точно небезпечно, тому той так радіє поверненню Скіфа. Здивування особливого не було, тому що він просто вартував вихід на випадок непередбачених ситуацій. Блукаюча аномалія Електра. Мабуть, у Stalker два аномалії – це більш рідкісне явище, якщо судити по реакції Ріхтера. Або ж це особливий різновид блукаючої електри, бо Ріхтер казав слова з особливим захватом. Пізніше на цій же локації Скіфа та Ріхтера намагаються вбити фанатики-монолітівці, що, думаю, підкреслює важливість саме цієї блукаючої електри. Врешті-решт, монолітівці вбили, але яка мета їх нападу, поки нам невідомо. Оновлений ка пе ка Сталкера. У Stalker два по традиції герой має ка пе ка, з котрого і дізнається всю важливу інформацію стосовно зони. Тепер є гарна анімація, коли Скіф дістає та ховає пристрій. Дрібниця, але приємно. Головні розділи – це мапа, журнал, нотатки, покращення, статистика, архів та інструкції. Майже все, що було і раніше, за винятком кількох нових пунктів. Мапа мені подобається, адже вона майже така, як у попередніх іграх. Вид згори, ніби з безпілотника, дозволяє швидко орієнтуватися на місцевості. Позначення точок інтересу прості та інтуїтивні. Вже не дочекаюся, як буду їх пилососити. Стара нова локація – завод «Росток». Ця локація була величезним закинутим заводом з великою кількістю будівель на території. Наприклад, адміністративні споруди, заводські цехи, гаражі, недобудови, склади та величезна мережа підземних тунелів. Як видно з карти на ка пе ка, територія дійсно велика, ціла промзона, яку ми ще будемо вивчати. Локація є одним з хабів, а помітки підказують про наявність техніка, торговця, медика та місце для ночівлі. Ще є знак запитання та синій прапорець. Припускаю, то розташування однієї з фракцій, можливо, довго. Частина локації максимально обжита. Там знаходиться найвідоміший бар «сто рентген», базар та інші культові місця серії «Сталкер». Біля цеху з написом «Базар» видно просторову аномалію в небі, але ні головного героя, ні людей у дворі вона абсолютно не цікавить. Тому припускаю, що вона не становить небезпеки. Розробники раніше так описували локацію завод «Росток». Цей завод Зі своїми купами металу та товстезними бетонними стінами зберігає якесь особливе мовчання. У минулому столітті тут кипів робочий процес. Робітники поспішали на зміну під гасла з гучномовців. Але тепер завод відпрацював своє. Сталкери теж розповідають страшні історії про це місце. Похмурий, я тобі скажу, цей заводик. Скільки наших там загинуло. Просто немає слів. Кровососи там розплодилися, гади, вже ночами виповзати почали. А вони, як відомо, стають сильнішими, коли крові нап'ються. Але кажуть, на цьому заводі сховане щось дуже важливе, щось просто життєво необхідне. Нещодавно ось сунулися з долгу туди, так і згинули. Тільки крики їх ми цілий день по окрузі чули. Не ходи туди, хай воно там все згниє разом з цими кровососами. Як видно з трейлеру, тепер можна переміщуватися по дахам будівель і по верхнім поверхам, що додає простору для маневру під час бою. Також подібне рішення суттєво розширить площу ігрової карти, яка і без того буде мати аж шістдесят чотири квадратних кілометри. Деталізація будівель на вищому рівні, вибиті шибки, іржаві контейнери, дірки в шиферному даху, занедбані приміщення тощо. Старі та нові аномалії. У трейлері ми побачили немало аномалій, деякі нам добре відомі, а деякі зовсім нові. Наприклад, блукаючу електру чи звичайний різновид статичної електри ми вже бачили у минулих частинах гри. До речі, знову про електру. Вона виглядає просто чудесно, особливо якщо порівнювати з ранньою версією з трейлеру «Йди до мене». І артефакт там вистрибував з аномалії якось тупо. Навпроти, нова версія, як тут у коридорі з електрою, виглядає просто шикарно і реалістично, ніби щось подібне дійсно існує в природі. Також ми побачили ряд нових аномалій, про які ми нічогісінько поки не знаємо. Що це за вогняний смерч всередині градирні? Погодьтеся, масштаби дійсно вражають. Чогось подібного ми раніше точно не бачили. Це вам не ті мініатюрні вогняні стовпи на цвинтарі біля села Копачі. Думаю, ця потужна аномалія може навіть загрожувати всьому живому на великій території, а може навіть і всій зоні. Цікаво виглядає і ця аномалія всередині приміщення. Можливо, це прокачана версія полтергейста. Він тепер може не тільки жбурляти важкими предметами в нас, а й захищатися за допомогою підручних матеріалів. Можливо, це різновид полтергейста чи щось абсолютно нове. Якщо маєте думки, то пишіть в коментарях. Не знаю, чому деякі причепилися до величезного смерчу в небі, мовляв, їм він якийсь нереалістичний, але мене ця аномалія приголомшила. Я зовсім не очікував побачити щось подібне. Думаю, це атмосферне явище має зв'язок з тим вогняним смерчем, котрий ми бачили в градирні. Можливо, навіть це буде головна проблема чи одна з головних, котру треба буде вирішити, щоб зона не зникла остаточно чи не зникло все живе у ній.
Такі рідні монстри зони. Хоча трейлер був доволі короткий, він насичений деталями та подіями. Так, ми побачили псі-собаку, котра здатна робити одразу кілька своїх проекцій, чим заплутує сталкера. Ця потвора виглядає шикарно. Анімації зникнення фантомів собаки теж круті, як і загалом локація болото. Досліджуючи підземну лабораторію, Скіф зустрічає контролера. Виглядає почвара автентично та знайомо. Саме таким я запам'ятав контролера ще з часів поклику Прип'яті, тому й потвора стала більш небезпечною, хоча головна фішка тримати за мізки, звичайно ж, лишилася. Псевдогігант став більшим, і тепер він мов той танк. Вбити його, як і раніше, дуже складно, треба мати гарний запас боєприпасів. Як і раніше, треба бути обережним, адже потужний удар його кінцівки об землю зіб'є будь-кого з ніг у радіусі сотні метрів. Це на цього монстра жалілися болотяники, типу «Почему он чистий?» Боже, що, що з тими істотами не так? Я говорив не про псевдогіганта. За кілька днів до презентації показали короткий ролик з котом-баюном, котрого раніше не було в іграх. Був концепт цього монстра, були плани додати в гру, але не сталося, як гадалося. Незвичайна здатність цієї почвари – це імітувати чи повторювати людську мову, мов ті пташки, що можуть імітувати майже будь-який звук, що вони чули у своєму житті. Моноліт. Куди ж без фанатиків моноліту та їх постійного зв'язку з космосом? Як я говорив раніше, саме монолітівці напали на Ріхтера та Скіфа біля блукаючої електри. До речі, ми так і не дізналися, хто насправді керує діями цих фанатиків, від кого вони отримують сигнал. Думаю, цей секрет ми розгадаємо у новій грі. У новому трейлері ми кілька разів зустрічали моноліт. Першого разу під час бійки, а вдруге у великому цеху, можливо, на все тому ж заводі Росток. У величезному ангарі ми бачимо таку ж величезну антенну до самої стелі. Саме навколо подібних антен у поклику Прип'яті проходили сеанси зв'язку монолітівців та їх невідомого господаря. Всередині будівлі Скіф зіткнеться з опором монолітівців, зав'яжеться серйозна перестрілка. Мені вже кортить пограти та нарешті дізнатися секрет цих фанатиків. Загалом атмосфера більш гнітюча та загадкова, що тільки додає зловісності цьому угрупуванню фанатиків зони. Детектори. Скіф отримує в своє розпорядження немалий арсенал детекторів для виявлення аномалій та артефактів. Добре відомий відгук – найдешевша модель, котрою користуються недосвідчені сталкери. З датчиків всього одна лампочка, тому треба орієнтуватися на частоту миготіння. Також ми побачили детектор під назвою «Ведмідь». Теж недорогий, але він хоча б може вказувати напрям, в якому треба рухатися. Круговий дисплей поділений на секції, може вказувати сталкеру напрямок, де знаходиться артефакт чи аномалія. Все ж це краще, ніж той самий відгук.
Мій улюблений Велес. І ваш, я думаю, також. Один з найкращих детекторів у грі. Він також з'явиться у грі Stalker два. Великий дисплей точно вкаже, де ховається той клятий артефакт. Кожен досвідчений мандрівник зоною повинен мати при собі справний детектор Велес. У новій частині він дещо відрізняється зовнішньо, але це точно старий добрий Велес. Ще у Stalker два показали трохи нового обладнання, наприклад, детектор гілка нуль один, котрий має незвичайну антенну на корпусі. Він не має великого дисплея, як у моделі Велес, тому думаю, це щось середнє між ведмедем і відгуком. Можливо, я помиляюся, і гілка нуль один – це специфічний детектор, необхідний для певних специфічних аномалій чи артефактів. Ще раніше ми бачили дивний пристрій на тринозі, навколо якого б'ють електричні розряди. Невідомо, чи це буде постійний гаджет нашого сталкера, чи то обладнання суто для однієї або ж кількох місій. Чекаємо п'ятого вересня, тоді ми точно все дізнаємося. Інші локації зони. Локації виглядають дуже атмосферно та колоритно, тобто новий сталкер точно не розгубив свого гнітючого і неповторного вайбу. Деталізація навколишнього середовища на висоті. Мені кортить вже сьогодні туди вирушити для дослідження. Бій з пси-собакою на болоті у променях заходу сонця – це просто шедеврально. Атмосфера зашкалює. Розбитий вертоліт там же на болотах теж виглядає круто і додає локації колориту. Перестрілка на заводі Росток під час дощу – моя повага розробникам. Мокрі стіни, падаючі краплі з неба, краплі, що ніби падають нам на обличчя, у мене просто немає слів. Мені дуже сподобалося те, що показали джі ес сі на Xbox Showcase. Недобудована черга п'ятого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, підземні лабораторії, закинуті та напівзруйновані школи, старі радянські військові об'єкти теж виглядають приголомшливо. До речі, на годиннику в школі час зупинився на тринадцять двадцять п'ять. Мені на думку нічого не приходить, що б це могло означати. Ще варто сказати про наповнення локацій та приміщень. Хоча будівлі і прилеглі території пограбовані та покинуті дуже давно, там залишилося багато різних речей. Тому досліджувати локації стане цікавіше, ніж коли заходиш в адмінбудівлю завода «Юпітер», а там лише один перекинутий стіл на весь поверх, а половина кабінетів взагалі зачинені. Зброя. У трейлері показаний немалий арсенал зброї, починаючи від ножа і пістолета до автоматичних штурмових чи снайперських гвинтівок. На початку Скіф, здається, знімає монолітівця, чи, можливо, бандита, зі снайперської зброї моделі ес ве де ем два.
Потім герой розправляється з пси-собакою на болотах за допомогою дробовика. Точну модель я не зміг впізнати, адже у грі їх немало, плюс деякі доволі схожі між собою. Ще була мрія будь-якого сталкера – це ес ес Лавина, або ж спеціальний автомат, створений на базі снайперської гвинтівки «Гвинторіз». За арсенал зброї можна не перейматися, він великий. Ті, хто пограли на Summer Game Fest у Stalker, я про іноземних журналістів, говорять, що стрільба у грі дуже крута. Звичайно, не така гарна, як у Battlefield чи Call of Duty, але зроблена на досить високому рівні. Також хвалять величезний світ, котрий можна досліджувати, як вам заманеться. А ще гарно відгукуються про величезну кількість різних анімацій, подібно до ер де ер два, високий рівень графіки, шикарну подачу сюжета та інші сильні сторони гри. Після усього побаченого та почутого я спокійний за гру, хоча до презентації Xbox мене трішечки гриз всередині черв'ячок зради, особливо на фоні поширеної думки, що розробка йде дуже і дуже погано. Але зараз я повністю спокійний, а болотяники, хейтери і клоуни ікс бі ті, якщо ви чули про таких, хай всі дружно беруться за руки і валять лісом. Дякую за перегляд, слава Збройним силам України та бережіть себе. п'яте вересня вже не за горами.
І тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.